Якщо всі люди, які розповідають вам про свою перемогу, ніколи не кажуть, через що вони пройшли, щоб її здобути, і скільки разів вони хотіли здатися і все кинути, то ви починаєте думати, що з вами щось не так. Але дозвольте мені сказати наступне: всі, хто робить у своєму житті щось неймовірне, проходять через одні й ті самі речі. Більшість із 40 років свого служіння я вела щоденники, і зазвичай одна з перших речей, які я роблю щодня, це пишу щось у щоденнику. Ви йому розповідаєте те, чого не хочете розповідати нікому. А потім іноді повертаєтеся до цих сторінок, читаєте їх через 39 років, і ці записи досить істеричні. Приблизно рік тому я знайшла деякі свої записи і вирішила поділитися ними, тому що це цікаво. 26 грудня 1987 року. Тобто, це було 29 років тому. Я написала різдво закінчилося. Бог добрий, але з духовної точки зору в мене дуже важкі часи. Я кажу собі: не турбуйся, Джойс, все буде добре. Але сьогодні я зітхнулася з тим, що все погано. Наша з Дейвом розмова скінчилася катастрофою. Він вважає, що я хочу все контролювати а інакше я незадоволена. А я відчуваю, що він неправий і несправедливий. Хтось має схожі записи. Нам важко розмовляти, коли ми маємо різні точки зору. А це взагалі було останньою краплею. Я відчуваю, що це занадто. На мене звалилося все і одразу мені важко писати проповіді, принаймні набагато важче, ніж зазвичай. Мені важко чути голос Бога. Я відчуваю, що помазання стало набагато менше. Здається, що чим більше я прагну наблизитися до Бога, тим більше він віддаляється і вимагає від мене міцної віри. Мені щойно видалили груди, бо я хворіла на рак. У мене попереду ще дві пластичні операції. На служіння приходить менше людей, бо зараз сезон відпусток. У мене багато дивних почуттів лінивий розум, нудьга, невдоволення тощо. Це прийшло якось все водночас. Також я відчуваю, що я просто не знаю, як молитися. Мені справді було важко молитися, хто погодиться, що в мене був поганий день. Але сьогодні все це здається занадто. Боже, допоможи мені. Я відчуваю, що хочу рухатись далі, що мушу зробити щось і це великими літерами, але не знаю, що саме. Мабуть, Господь хоче від мене більшої відданості. Я не впевнена, що зможу це зробити, але я готова дозволити Богу це зробити, якщо він зможе. Дей вважає, що завжди винна я, а він ніколи. І, чесно кажучи, це дуже важко для моєї плоті. Але я вважаю, що це не має великого значення. Все одно це гординя. Ось тут дійсно смішно. Мені дуже шкода, але я мушу визнати. Що треба сказати Господу сьогодні? Я зробила все, що могла. Я кажу йому вже два роки: змінюй мене ще більше, якщо на то твоя воля. Я ладна зробити все, що ти хочеш, але я не хочу, щоб це продовжувалося так. Я відчуваю, що вже просунулося так далеко, як могла. Зменши тиск, будь ласка. І я також я хотіла б якихось почуттів. Хто мене розуміє? Я точно не знаю, чи Бог змінить це. Він, можливо, хоче продовжити зі мною. І я ніколи не думала, що відступлю. Тепер, крім усього іншого, я дізналася, що я духовна боягузка. Іноді добре бачити. Реальні речі, що відбуваються в житті людей, Бо якщо всі люди, які розповідають вам про свою перемогу, ніколи не розказують вам, через що вони пройшли, щоб її здобути, і скільки разів вони хотіли здатися і все кинути, тоді ви починаєте думати, що з вами щось не так. Але дозвольте мені сказати наступне: абсолютно всі, хто робить у своєму житті щось неймовірне, мають пройти через одні й ті самі речі. З тобою все гаразд. Ти просто в процесі тренування. через 11 років я побачила цей запис. Скажіть хтось 11 років. Цей запис від 20 грудня 1998 року. Я вирішила прочитаю цей старий щоденник, а потім нові записи і розповім, як змінилося моє життя. Просто порівняйте справи. Кардинально змінилися. Зараз мене транслюють 375 телестанцій і 250 радіостанцій. Наше служіння дуже успішне я дуже змінилася. Майже постійно відчуваю мир у серці. Протягом цих років я мала проблеми зі здоров'ям, але посеред усього цього Бог давав мені благодать виконувати все те, до чого він мене покликав. Іноді це було важко, але я можу сказати, що Бог вірний. Зараз я бабуся чотирьох онуків, яким по 11 років, і ще один на підході. Мій молодший син одружується за шість тижнів. Ми з Дейвом кохаємо і розуміємо одне одного. У січні виповниться 50 років, як ми з деє одружені? Цей запис я зробила 19 років тому. Я не буду читати вам ще нових нотаток зараз, але наразі все дуже добре. Що сталося за ці роки? Добре прочитати тут нотатку. А далі ще одну записано 11 років по тому. Але що сталося за ці 11 років? І що тоді відбувалося протягом наступних 19? -ти? Головне те, що я виросла. Моє служіння не дуже виросло, але виросла я. Справа в тому, що Бог набагато більше зацікавлений у тому, щоб змінити нас, аніж у тому, щоб дати нам те, чого ми хочемо. Я мушу це повторити. Бог набагато більше зацікавлений у тому, щоб змінити нас, аніж дати нам те, чого ми хочемо. Ви отримаєте бажаних з умови, якщо ваші бажання співпадають з бажаннями Бога. А якщо те, чого ви хочете, це не те, чого хоче Бог, врешті-решт, ви самі від цього відмовитесь. Принаймні, скажете Богу, я хочу цього, але якщо це не те, чого хочеш ти, то не треба мені цього давати. Я благаю Бога. Будь ласочка, ніколи не давай мені нічого з того, про що я прошу, якщо на це немає твоєї волі. Я була у центрі волі Божої і була за її межами, і скажу, що набагато краще бути у волі Божій, ніж поза нею. Ми всі хочемо мати багато плодів. Але скільки б плодів ви не мали, вам треба мати коріння, що сягає дуже глибоко є дещо, що відбувається за зачиненими дверима, чого ніхто, окрім вас не знає і не розуміє. Саме тоді ви вкорінюєтеся у тому, на що є воля Божа. Це його любов, впевненість, самооцінка. Коли тобі не треба порівнювати себе з іншими, не треба бути тим, хто всім подобається. Сподіваюсь сказати це пізніше, якщо час дозволить, але якщо ні, то хочу сказати це просто зараз. Якщо ви не навчитеся говорити ні, коли ви знаєте, що Бог каже ні, ви вб'єте себе, намагаючись зробити інших щасливими. Амінь, ми маємо жити на більшій глибині. Я маю на увазі глибше, ніж плотський рівень. Ваша душа це ваш розум, воля. І ваші емоції і вони вам нічого про Бога не скажуть. Цей рівень стосується лише вас самих. Моя воля це мої власні бажання, а мої емоції кажуть мені, що я відчуваю. Але Бог хоче, щоб ми жили набагато глибше. Він хоче, щоб ми навчилися жити в дусі і завжди були готові йти за Богом, незалежно від того, чого ми хочемо, що ми думаємо або що відчуваємо.